Твориться новий світ, мільярди разів достойніший і кращий від усього, що досі існувало. Тим світом, людям майже невидимим, бо так укритим під видом кусника хліба Пресвята Євхаристія. Вона світом, бо за собою приносить Боже Царство, бо є тим царством Отця, що зачинається серед кровавого поту і хресної дороги Христа й усіх, що за ним цею дорогою йдуть, і кінчиться тут, на тому світі, словом «звершилося», що гомонить з покоління до покоління, і по яким вже там зачинається тріумфом воскресення цілого відновленого і Христом освяченого людства.